Всіх вітаю, двадцять дев'яте квітня. Давайте пройдемось по новинам сьогоднішнього дня. І перша новина, а новин багато сьогодні. Чотири батальйони чеченців прибули на відстань сто п'ятдесят — двісті кілометрів до кордону з Сумською областю. Е, командир третьої роти Біцак каже, що З С У готові до цього. Давайте запитаємо, чи правда, що чотири батальйони чеченців прибули до Сумської області? Чи правда це? Чи правда це? Ну, да. Так, це правда. По картам так. Давайте потім запитаємо, чи ось ці чотири батальйони з чеченцями поблизу Сумського кордону, що вони планують робити в найближчий місяць? Ось так, давайте запитаємо. Ось ці чотири батальйони чеченців, які прибули до кордону з Сумською областю, що вони збираються робити в найближчий місяць? Бачите, колесниця падає. А далі? По домовленостям колісниця. Маніпуляція колесницею, я би сказала так. І уход. Якась маніпуляція колесницею. Це якась їхня надія, мрія, їхній план стосовно України. Ага, бачите, колісниця, домовленості, маніпуляція і потім уход від колесниці. Стосовно наступу, це маніпуляція, залякування, відвод глаз, якийсь хитрий ход. Ну, коротше кажучи, називайте як хочете, але цей, ця колесниця їхня на Україну, вона тут якась хитра. Щось тут нечисте. Не можу сказати, що вони прям, а ну давайте запитаємо. Чи ці чотири батальйони з чеченцями будуть проривати кордон з Сумщиною? десять кубків, чи будуть десять пентаклі вони проривати кордон з Сумщиною? Ці чотири батальйони з чеченцями. Очікування, вони тобто чекають, там якісь підготовки йдуть. Чекають, до речі, ще людей і чекають ще якусь е, ресурси. Військові чекають. В цьому є якась хитрість. Чи підуть на Сумщину ці чотири батальйони чеченців? Вибір. Вибір, планування і повішений. Чіткого в них плану ще нема. Це якийсь від отвод глаз. Хотять, я так розумію, знов розділити нашу, наші Збройні сили. Коротше кажучи, хитрий ход.
А ну-ка, давайте по-іншому запитаємо. Сумська область, Сумська область, наступний місяць, травень, двадцять четвертий рік. Що чекати Сумської об... Сумській області з боку Росії на травень, наступний місяць? Що чекати Сумської, Сумській області з боку Росії на травень? Що чекати? Диявол. Що чекати? Шість кубків, повторення. Ну, тобто повторення те, що і було, можуть бути повторення, ну, обстріли. Що чекати? Агресії, маніпуляції. Агресії, маніпуляції з боку Росії. Будуть заля- залякувати, маніпулювати ось цими чеченцями, цією, що буде атака. Ось, ось буде, буде, буде. Чи буде атака на Сумську область з боку Росії на, в травні? Травні. Знов колесниця по домовленостям на Україну. І що далі? Вибір. І що буде з цією колісницею на Україну в травні, на Сумщину? Десять мечів, смерть. Ну, якщо вони і підуть, їх чекає смерть, цих чеченців. Хоча я більше, мені здається, що по картам, що це буде все одно якась маніпуляція, залякування від чогось іншого. Ну, сподіваюсь, наші Збройні сили в курсі діла. Далі, С Ш А придбали у Казахстана старі бойові літаки радянської епохи. Чи це правда? Бо сьогодні потім після цієї інформації її Казахстан спростував. С Ш А придбали у Казахстана бойові літаки радянської епохи. С Ш А придбали у Казахстана. Трійка пентаклі, робота, повішений. Планувалося придбати, але стало повішеним. І за якихось домовленостей, і за якогось хитрого ходу, обману. Вони обіцяли продати Казахстан С Ш А ці літаки, але потім в них помінялись плани. А чого? Таємниця. Можливо, ага, таємниця, уход. Можливо, їм погрожувала Росія Казахстану, і вони відмовились. А можливо, ще по-іншому сказати, продали таємно. Таємно, якусь кількість продали таємно. Ну, ось так. А тепер давайте запитаємо. Україна може отримати від С Ш А якісь старі літаки? Ну так, запитаємо. Якісь старі літаки. Може Україна в найближчий час отримати від С Ш А якісь старі бойові літаки? Бажання, наша надія, перемога, таємниця, повішений. Чого? Сонце, вибір, відлюдник, мир. Змінити ситуацію.
М, Ну, тут важко сказати, тут такі карти, які вказують, в принципі, повинні таємно щось отримати, але воно якось все одно завісає, завісають, літаки завісають. Е, Отримає Україна від Америки якісь старі бойові літаки найближчим часом. Домовленості, робота з миром. Ну так, да, є якісь домовленості. Нестабільна ситуація. Літаки отримає. Ну, дивіться, ось по цим картам можна сказати, що так, але знов, знов тут жриця падає таємно. Ну, і хорошо, що таємно. Так, це ми подивилися. Далі. Е, Вчора заблокували боти Telegram офіційні. М, Сьогодні вже розблокували для боротьби з агресією Росії. Хорошо, слава Богу. Держава зможе відслідковувати всі транзакції українців. Е, Це планують зробити через програму національного кешбеку. Для цього ви повинні в Дії закріпити одну карту і надати дозвіл. Чи зможе влада відслідковувати всі транзакції е, з картки на картку, неважливо куди там, українців? М, Держава зможе відслідковувати всі транзакції українців. Справедливість, закон по башні. Ну, їм би дуже хотілося, але прям всі, башня каже, що ні, не всі. Всі не зможуть відслідкувати. Всі не зможуть відслідкувати транзакції. І це не так швидко все робиться. Це не так швидко все робиться, як їм хочеться. Стосовно цього, поки ще, а ось вже карта йде е, страху. Поки що стосовно цього переживати не варто. Так, давайте далі ще подивимося, що ще є за новини. Е, Сьогодні приїхав до Києва генсек НАТО Столтенберг, зустрівся з Зеленським, надав там якусь допомогу. М, Про що розмовляли сьогодні Зеленський та генсек НАТО в Києві? Про що була розмова? Про що, давайте, про що домовились? Про сонце домовились, про дії, про якісь рішучі дії, ті, про таємні дії, про якесь зависання, скоріш за все, на фронті, щоб, да, фронт, король мечів, щоб е, як е, ситуацію тепер, ситуацію, яка склалась на фронті, змінити е, тепер на краще в нашу сторону. Вони про це розмовляли.
Надання грошей від світу. Ось. Ну там сто мільйонів, якщо не помиляюсь. Да, ось гроші там на п'ять років. Коротше кажучи, розмовляли про фронт, розмовляли про те, як все тепер, е, як зробити так, щоб ініціатива пішла на наш бік. Так, що ще? В Білгородщині росіяни будують новий аеродром, розташований за сімдесят п'ять кілометрів від кордону з Україною. Ну, дійсно, будуйте. Будуйте. І що чекає цей новий аеродром в Білгородщині сімдесят п'ять кілометрів від кордону з Україною? Що його чекає, цей аеродром? Не так швидко він ще й збудується, карти кажуть. А повішений маг, військові, агресія, атака, таємниця. Аеродром, що це чекає? Важка ситуація. Ну, що я можу сказати? Вони ніяк не можуть, ну просто вони не можуть зупинитися. Я не знаю, що їх може зупинити, цих росіян. Поляки розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною. Наконец-то, слава Богу. Ну, поки що оце всі новини. Ага, ось ще. Росіяни на окупованих територіях планують продавати квартири та будинки українців. На це Запорізький О В А. За словами Федорова, окупанти створили реєстр безхазяйного житла. Ну, тобто ті люди, які виїхали, їхні квартири, будинки вони забрали і тепер їх продають за низькими кредитними ставками. Чи правда це, що росіяни на окупованій Запорізькій області продають будинки та квартири тих людей, які повиїжджали? Чи правда це? Король Пентаклі, дев'ять жезлів. Чи правда це? Швидкість. Дуже швидко хочуть, до речі, продати. Ну, виборочно, виборочно, це вказує на те, що не на всіх, не, не у всіх містах або, ну, можливо, в містах, а не в селах. Там, де є попит. Очікування. Ну, тупік. Коротше, хотять збагатитися. Бачите, хотять різ, різко збагатитися на продажу <clears throat> вкраденого майна людей.
Ну, тут нічого дивного немає, я так розумію, це вже не тільки зараз, це вже давно, мабуть, триває. Ось такі, такі справи. Так, на сьогодні все. Всім тихого дня.